Одразу два заходи відбулися в Коломийській районній державній адміністрації. Спочатку у залі засідань пройшов семінар, присвячений реформуванню місцевого самоврядування до європейських стандартів. А потім голова райдержадміністрації провів круглий стіл із громадською радою Коломийщини. На обидвох нарадах побували і наші журналісти.
На першому заході говорили про наближення України до Європи. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич зазначив, що з підписанням угоди про асоціацію наша країна зробить значний крок вперед. Директор Івано-Франківського обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій, магістр державного управління Волошинський Богдан Іванович на тематичному семінарі говорив про сучасні підходи до реформування органів місцевого самоврядування в Україні. Він зазначив, що наша влада повинна адаптуватися до євростандартів, тому що Україна є невід'ємною частиною Європи і повинна жити за правилами добросусідства. А ще головним питанням стало залучення громади до питань просування України у напрямку Європейського Союзу. На засідання запросили фахівців району та сільських і селищних голів. Всім присутнім показали відеофільм «Баварія. Суспільство ініціативних людей». Того ж дня голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зустрічався із членами громадської ради. Говорили на зустрічі про реалізацію завдань президента України Віктора Федоровича Януковича щодо розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики. На початку зустрічі очільник Коломийщини розповів про основні проблеми та плани району на майбутнє. Він зазначив, що робота громадської ради є вкрай важливою у наш час.
На сьогоднішній день відкритість і дієвість нашої держави. Громадські ради, які працюють по Івано-Франківській області, які працюють по цілій державі Україна, це є те, що підтягає владу, щоб влада знала, що практично працюємо всі разом, щоб було відкрите спілкування. І реалізація завдань президента України Віктора Федоровича Януковича щодо розвитку громадського суспільства та залучення громадської, громадськості до формування та реалізації державної політики в Коломийському районі. Я думаю, що Коломийщина, я думаю, і ви мене підтримаєте в тому, що Коломийщина один з тих районів, який працює. Ми маємо порівняння десятий рік, дві тисячі десятого року, дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі тринадцятий рік ми вже завершуємо роботи, які проводяться у нас. Як ми працюємо не тільки в напрямку е, будівельних робіт, розбудови. Ми працюємо у напрямку освіти, медицини, культури, спорту. І в майбутньому я б хотів, щоб оцінили нашу роботу.
На засіданні головував голова громадської ради при райдержадміністрації, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Михайло Андрусяк. Він розповів про роботу ради та закликав краян активніше долучатися до роботи дорадчого органу.
Я людина, яка не любить е, галасу, суматохи, е, піару, е, самореклами. І робота нашої громадської ради поставлена так, що ми десь працюємо, але не особливо афішуємо те, що ми робимо. Я думаю, що там на горі і зрештою наші громадяни, наша громада Коломийського району це може оцінити і оцінює, бо я як голова отримую подяки десь і за те, і за те, і за те, здавалося б, дрібнички. Щодо співпраці з владою, я, мабуть, найменше з тут присутніх люблю хвалити когось, особливо владу, але скажу, що дуже комфортно мені, навіть як голові громадської ради, працювати і з головою ер де а, і з усіма його заступниками. Може, тому що ми з Михайлом Михайловичем десь пуд солі з одного мішка з'їли за тих кілька років спільного навчання в технікумі. Може, тому що е, ну, маємо десь схожі характери, дбаємо насамперед про справу, а не, знову ж таки, про саморекламу.
Всі виступаючі відзначили, що районна влада створила всі умови для відкритості місцевих виконавських органів перед громадськістю та громадськими організаціями. Тому громадська рада покликана забезпечувати вирішення питань формування сприятливого середовища для діяльності громадських організацій у районі та забезпечення їхнього інституційного розвитку. На заході керівники структурних підрозділів адміністрації розповіли про зроблене владою не лише за останній рік. Присутніх познайомили із роботою за період каденції нинішнього голови. Всі члени громадської ради відзначили позитивну співпрацю між райдержадміністрацією та громадськими формуваннями. Особливою заслугою керівника радники вважають вміння організувати мешканців Коломийщини на втілення в життя добрих справ. Членами громадської ради є представники ветеранських організацій, афганці, чорнобильці, благодійний фонд та інші. На засіданні членів громадського формування відзначили грамотами голови Коломийської районної державної адміністрації. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».